Всім привіт! Попався мені ось такий набір разом з три D принтером Bambu Lab A один Mini. Це нічна лампа, всередині йде е, підсвітка від U S B, і можна роздрукувати під неї або такий, або такий варіант. Я вибираю цей, знаходжу його на Maker World і відкриваю Bambu Studio. Так, воно ще й на двох столах буде друкуватися. Ось така прикольна пустотіла лампа. Так, вибираємо наш пластик P E G A один Mini. Ці налаштування я залишаю. І нарізати стіл. Так, вже майже нарізало, вісімдесят відсотків готово. І зараз побачимо, яка буде вага. Загальна вага сто п'ять, сто шість грамів майже. І час друку трошки більше шести годин. Можемо подивитися, як воно буде друкувати в розрізі. І запускаємо на принтер. Так, вмикаємо наш принтер.
Так, температурні режими: сопло двісті сорок п'ять градусів, стіл шістдесят. І зараз починаємо друкувати. Ну, поки що виглядає досить прикольно. Так, готово сімнадцять відсотків, залишилося ще п'ять годин. Маємо ось таку класну штучку. Досить так футуристично виглядає. Симпатична річ. Але довго друкується, правда. Ось такий в мене боксик для педжа. Всередині силікагель, і він просушує сам пластик. Пластик подається з боксу через барабан, який я роздрукував на три D принтері, і перекидується через барабан і подається в сам принтер. Все працює добре, перевірено. Так що можете друкувати собі такий барабан.
Ну що, п'ятдесят чотири відсотки надрукованих, залишилося дві години сорок сім хвилин. І маємо вже ось такий результат. Дизайн досить симпатичний, цікавий і незвичайний. Думаю, світитися буде класно. сімдесят два відсотки надруковано. І починає закриватися купол. Ще півтори годинки друку і будемо тестувати. Це найбільша моделька, яку друкував цей малюк. Ми бачимо ще декілька сантиметрів і упреться в верхній упор. Ось така чудова якість. Зараз ще трошки додрукує верхній купол. І готово. Так, скільки вже відсотків надруковано? вісімдесят дев'ять відсотків надруковано, залишилося тридцять сім хвилин. Ну і в принципі ця частинка готова. Ти прикинь, ха-ха-ха! В самому кінці відпало. Фіаско. Верхня частина готова і нижня вже майже теж готова. Скільки у нас тут залишилося часу? дев'ять хвилинок. І готово повністю. Збираємо, тестуємо і насолоджуємося результатом. І фінальна частина даного відео. Будемо збирати нічник. Витягуємо наш ліхтарик.
Треба трошки розпутати його. Так, довжина кабеля десь приблизно півтора метра. Так. Ага, рано підключив. Треба його зразу прокинути сюди. Так, а ну як він сідає. Прекрасно, чудово. Досить непогано. Ставимо плафон. І зараз вимкну світло. Спершу зі світлом перевірю, а потім вимкну світло і подивимося, як воно світить в темряві. Ух ти! Досить симпатично. Так, кнопочка працює. І вимикаю світло. Такий приємний біло-жовтий колір. Така атмосферна лампа. Досить симпатична. Ну, що я можу сказати? Нічничок досить гарний, симпатичний і приємно освітлює кімнату. Якби не нюанс, якщо трошки не додрукувало, було б взагалі топ. Але, в принципі, тут воно, можна сказати, що все добре. Кому сподобався даний нічничок, підпишіться на канал, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!